Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні я хочу поговорити з вами на тему, як створити різдвяний настрій, не витрачаючи купу грошей. Бо, якщо чесно, тільки що я планувала свій бюджет на місяць, там подаруночки, прикраси, якісь штучки, презенти, щось оновити, щось докупити, святковий стіл, оце все. І якби, і коли ти бачиш суму, це може просто вбити настрій, тому я вирішила в цьому році спробувати створити цю атмосферу, не витрачаючи всі кошти, і заодно з вами поділитися тим, що я придумала, і я думаю, що і вам це буде корисно. Тож заварюйте каву, ставте лайк, підписуйтесь на канал і давайте поговоримо про сім простих пунктів, як створити цей казковий різдвяний настрій, не витрачаючи лишніх грошей або не лишніх. Для початку давайте повернемося в дитинство і згадаємо, що саме там вам створювало цей настрій. Я от занурилася в свої спогади і зрозуміла, що для мене це були оці а, салатики, там якісь закусочки, які готують там дорослі, їх не можна чіпати. Я, я на них дивилась, і мені воно, знаєте, вже така ой-ой-ой, скоро буде свято. А потім за всі оці сніжинки, які вирізаються з бумаги, які тисячу разів складаєш, тут щось надрізав, надрізав, розгорнув і оп, магія, це сніжинка. А також це мюзикли, які мені вже не дуже хочеться передивлятись, бо, ну, бо вже інші асоціації до них виникають, і фільми, знову ж таки, є такі, які мене відбило від них, але, наприклад, там «Один вдома» і «Гаррі Поттер», вони для мене класика, вони досі створюють настрій, тому я просто повертаюся до цих гачків, які я маю з дитинства, і коли я готую цей салат, який готувала тільки на свято, в мене вже з'являється настрій. Коли я роблю е, там, не знаю, канапки і зверху трошки червоної рибки, оцей укропчик збоку, я така ой-ой-ой, це свято. І більше того, тепер я не відкладаю це на, на святковий стіл, а я готую такі якісь штучки протягом місяця. І насправді це не так дорого, як можна подумати, не знаю, там шпроти, якісь рибка червона, це доступно, е, ікра, там вже по бажанню, по можливостям. Я все-таки досі зберігаю е, ідею ікри <laughs> тільки на стіл святковий. Але, наприклад, такі от всякі е, там штучки руками, сніжинки повирізати, їх можна робити зараз, і повірте, е, це дуже створює настрій. Можливо, вам не треба, можливо, ви не будете клеїти їх на підвіконня, але саме цей процес розгортання цієї сніжинки, ну, кайф же, ти не знаєш, ти щось там собі придумав, порізав, розгортаєш, а воно оп, і краса. Просто зануртесь в свої спогади і знайдіть те, що вас отак гачком понесе в дитинство, оцю ностальгію, оцю хвилю тепла, спогадів, огорне вас і дасть вам відчуття отого дитинства, коли магія існує. Ну, це дуже класно. До речі, напишіть, що у вас спрацьовує, у когось запах мандаринок, у когось оці бенгальські вогники. От е, мені цікаво, може я й собі щось доповню. Секундочку, перерва на світло. Таке яскраве світло, майже нічого не бачу, але сподіваюсь, так краща картинка. І переходимо до пункту номер два. Це створити атмосферу вдома. Я тут виділяю три таких стовпи – це світло, запах і декор.
І насправді, звісно, можна купити все нове, все дуже гарне, все там, не знаю, все, що зараз продається актуально в магазинах, але, але, якщо докласти туди трошки фантазії, трошки щось познаходити, поцікав-, цікаві якісь рішення, то такий декор, отакий симбіоз того, що ви зробили, десь знайшли, десь купили, може подарувати набагато глибшу атмосферу, яка, так, знаєте, буде більше занурювати саме вас, створювати вам цей настрій. Давайте розберемося по кожному пункту. Світло. Взагалі взимку я дуже не люблю а, верхнє оце світло. Я стараюся максимально все освітлювати торшерами. А зараз, коли взагалі різдвяні свята, я повісила всі гірлянди, які знайшла, в мене їх три, на вікна. І тепер ввечері просто замість якогось торшера ми включаємо ще гірлянди, вони також створюють це м'яке тепле світло, дуже додають атмосфери, прикрашають приміщення, ну, в общем, лайк. До того ж, плюс гірлянд, що їх можна вішати як там десь, що вмикаються в розетки, так є такі, що на батарейках, є такі, що до пауербанка можна там приєднати, і вони можуть бути будь-де. Запах. Це теж дуже впливає на настрій. І, звісно, це може бути якась аромасвічка або якась аромадифузор, щось таке, ну, але це можна зробити і вдома, просто якщо почистити мандаринку, трошки розім'яти, потерти, зробити якусь таку композицію з мандаринок, чи там шкурок мандаринок, кориці, апельсинок, воно теж буде давати запах. Або робити чаї ароматні, вони будуть розповсюджувати цей запах. А десь повісити якісь пару гілочок розмарина з бадьяном, воно виглядає і дуже, і воно виглядає дуже так якось і святково, і тендітно, і має запах. Ну, в общем, тут є де розглядатися фантазії. І щодо декору, як я казала, дійсно можна щось купити, а можна подивитися на тренди. Зараз дуже багато повертається оцих паперових таких гірлянд. Їх дуже прикольно робити, дуже, знаєте, як медитативно їх можна робити, там вечір на це виділити, а, прикрасити ними всі там дзеркала, вікна і так далі. А, плюс всякі там дощики, такі іграшки, як у нас в дитинстві. Попитайте батьків, бабусь, кого там знаєте, або на якихось ярмарках, блошиних ринках. Вони багато у кого там лежать, нікому не потрібні, в такому вже стані. А вам може й знадобляться якусь зробити композицію невеличку на стіл, або десь там поличку прикрасити. Ну, це дрібнички, але вони дійсно отак от в комплексі створюють цей настрій. Пункт третій – це діти. Я вважаю, що якщо у вас є діти, то ви точно виграли джекпот по святковому настрою, бо коли вони розуміють, починають розуміти, що таке свято, що таке подарунки, хто такий Миколай, стає дуже класно. У мене он сину в цьому році вже три, і він нарешті почав розуміти. І що дуже класно, що ви можете, окрім як повертатися в свої спогади дитинства, ви можете зараз з дітьми створювати нові спогади, уявляти, як вони будуть повертатися сюди, щось придумувати, якісь свої традиції. А в цьому році ми з Мишком Прикрашали вікна гірляндами, і це була така історія з моєї сторони. Насправді він захворів, мені треба було його чимось розважати. І от я придумала історію, що завтра прийде Миколай, і щоб він побачив, давай ти будеш мені допомагати е, вішати на вікна гірлянди, і треба їх включити, щоб Миколайчик їх побачив. І мені самій сподобалась так ця історія, <laughs> що я така, так, ми робимо тепер це щороку. Також з такого милого, що можна робити, це малювати разом листівки, придумувати якісь історії, казки, а, наприклад, що робить Миколайчик у свою відпустку, куди йдуть олені. Ну тут е, ціле поле роботи. <laughs> А, і, знаєте, можна до цього віднестись як до а, напруги, да, до такого, що от треба займати чимось дитину, треба чимось її розважати, свята, там якісь великі очікування. Але ви спробуйте просто увімкнути в собі свою внутрішню дитину і трошки розважитись, просто поробити те, що а, вже нібито як не по статусу, не по дорослості робити, зайнятися цим з дітьми. Наступний пункт – це різдвяні марафони, але не в плані а, там щось зробити до Різдва, а в плані передивитися все до Різдва, переслухати все до Різдва, перечитати все до Різдва і так далі. Марафони можуть будь-які бути. А, фільмові марафони найприємніші для мене. Я люблю дивитися як класичні фільми, так і всяку цю нетфліксовщину дуже дивної якості. Чим крінжовіше, тим інколи краще для мене, але там трапляються і скарби, дуже душевні, дуже приємні фільми. А якщо вам це цікаво, дивіться в мене в інстаграмі, я викладаю сторіс і зберігаю їх в закріпленому переглянутих фільмів. Також дуже люблю марафони з мультиків все передивлятися, бо зазвичай мультики такі трошки більш казкові, душевні. Отак, в сердечко. Обов'язково, обов'язково до моєї атмосфери вдома, до запаху світла і декору, що додається музика фонова. Цього теж достатньо, предостатньо. В YouTube, якщо у вас там немає своїх улюблених пісень, просто вмикаєте різдвяні пісні дві тисячі двадцять шість і поїхали. Або джазові різдвяні пісні, або зараз прикольні корейські різдвяні пісні, або індійські. Та боже мій, ну з чогось почніть, ви там знайдете свій смак, і воно зразу таке там тин-тин-тин-тин створює настрій. Ще я більше надаю перевагу читати чомусь різдвяному зимовому в цей період. Зараз покажу, що я читаю. Однозначно можу рекомендувати «Зимове сонцестояння». Вона така повільна, казкова, нереалістична, але дуже приємна, мені дуже сподобалось. В минулому році я читала. В цьому році в мене впало око на «Ведмеже місто» Бакмана. Це не казкова історія, але зимова. Коли мені трошки хочеться якби і в реальності побути, але це дуже хороша історія, дуже гарно написана, але там дуже багато травмованих людей. І от вони всі травмовані, і ти не віриш, що всі вони будуть щасливі. Абсолютно ні. Але е, хороша книжка. Просто що сумна. Е, це книжка Кортні Кол, я тут додам, вона є в українському перекладі теж, я її вирішила читати польською, і поки що вона мені йде дуже добре, сподіваюся, так і буде, і я її не закину. І тут дуже мила історія про пару таких дорослих людей, там тридцять сім сорок років, які м- разом майже все життя, але не відчувають себе там на сто відсотків щасливими в цій парі. І от там в ході магічних подій вони прокидаються іншими людьми і зустрічають один одного, але не пам'ятають один одного, і от там, чи будуть вони разом, чи, ну, очевидно, що вони будуть <laughs> разом, в цій книжці має бути все добре. Але як вони віднайдуть оце почуття один до одного після стількох років, і те, як вони бачать один одного, знаєте, як невідомі, як нові знайомства, ти бачиш людину, такий, о, він там і це, і це вміє. А коли ти живеш з цією людиною, ти такий, а, ніц нове, нічого нового. Насправді я рідко е, читаю книжки одночасно, але якось в цьому році мені цю дуже сумно читати, а цю дуже солодко, приторно читати, а разом вони в мене там то так, то так поєднуються. І ще одну буду читати на книжковий клуб, і тут ми переходимо до наступного пункту. П'ятий пункт – це доєднатися до таємного Санти. Можливо, вже трошки буде затратніше, але я думаю, що воно варте того, тим паче, що таємного Санту можна обирати в залежності від вашого бюджету. Що я маю на увазі? Ви можете як створити свій якийсь там таємного Санту по своїм знайомим. А, можете там на роботі, можете, ем, як у нас в книжковому клубі, там один і другий, і два таємних Санти буде, і ми, е, є прописаний бюджет, в межах якого ми обираємо подарунки е, і обмінюємося. Це дуже приємно, дуже класно. Взагалі, я обожнюю і обирати подарунки, і дарувати. Це велика частина оцього різдвяного настрою. Ще що класного, це можна доєднатися до ініціатив, де е, таємні санти діткам там в притулки відправляються або якимсь е, інші такі акції. І це насправді про цінності Різдва, про якесь таке тепло, е, доброту, яким ти можеш ділитися. І дуже класно бути дійсно Сантою, дійсно якимось таким магічним проявом у інших людей, подарувати їм щось, про що вони навіть там, може, й мріяли, але не вірили, що це може стати реальністю. Це дуже прикольно. А, і ще також, окрім таких благодійних ініціатив, я точно знаю, що є по країнам, по містам, по різним інтересам, там в інстаграмах, телеграмах і так далі. А, різні таємні санти, просто ви зголошуєтесь на участь, є там різні варіанти, на який бюджет ви можете зробити подаруночок, і вам взагалі рандомна людина попадає, і ви рандомній людині попадаєте. І здається, може, навіщо це все? Але повірте, оце створює настрій, бо ти там, потім тобі приходить смс, що їде від Миколайчика якийсь подарунок там на пошту, ти йдеш, забираєш, думаєш, ой-ой-ой. І ще ж так класно, коли людина не просто там щось купує, якось докладається до цього, да? Якийсь гарний там упаку...
Гарна упаковочка, якась мила записочка, якісь там блискітки. Ну, воно дуже підіймає настрій, дуже тепло від таких обмінів, тому я їх сильно підтримую, вважаю, що це обов'язково в цьому місяці. Пункт шостий. Як підвищити собі цей різдвяний святковий настрій, це влаштувати утреннік, маскарад для дорослих. Що я маю на увазі? Просто якщо ви святкуєте вже з дорослою компанією, ну або будь-якою компанією насправді, якісь свята, домовтесь, що ви будете в костюмах. Виберіть якусь тему, не знаю, монашки і монахи, чи там звірята різні, чи персонажі мультиків, ну щось виберіть, або не вибираєте, просто домовтесь, що це буде от щось таке. І подумайте над цим. По-перше, приготування костюму – це вже дуже, знаєте, веселий процес. А по-друге, коли будете святкувати, це вже теж зовсім інша атмосфера. Це не просто там випиваємо з салатиками під салюти, а вже якийсь інший настрій. Е, ну і що хотіла сказати, не обов'язково цей костюм має бути якийсь там, не знаю, дорогий там, чи в оренду і так далі. Інколи достатньо якогось там обруча з вушками, якоїсь детальки на одязі, якоїсь маленької відсилки, трошки креативності, трошки творчості, і це вже зовсім інший настрій. А, ну і останній пункт, який я хотіла вам сказати, це бути відкритим до чудес. Насправді чудес в світі завжди багато, хорошого завжди багато. Головне от відкрити своє серце, свою душу, свої очі, розглядатися навколо, помічати ці маленькі деталі. Знаю, інколи вас може потішити якась снігова баба в дворі, весела зліплена, і вона може зробити вам день. Десь пролетіла сніжинка, і це вже вам підняло настрій. Десь ви побачили, не знаю, якусь милу дівчинку. Будьте відкритими до добра. Подивіться, можливо, хтось вам посміхається. Якщо вам ніхто не посміхається, посміхніться першими. Почніть це коло, і воно вам точно вернеться ще в більшому розмірі, я впевнена. Я зараз в якомусь неймовірно такому, знаєте, тепло-святковому стані цей місяць. Мені дуже хочеться ним ділитися. Якщо вам ще не вистачило тут якихось пунктів, запрошую до перегляду там одного з моїх останніх влогів, там якраз теж про цей різдвяний настрій, цю атмосферу. Сподіваюсь, ваші свята пройдуть затишно, тихо, спокійно, мирно, наскільки це можливо. До зустрічі в нових відео. Па-па!